О, ой, що, вже ранок? О, сонечко наступило. О, як добре. Фух, іду до Валі, подивлюсь, що вона там, чи спить, чи ні. Пиш, пиш. О, Валя. Ти бачиш, яка вже година? Вже 9 година, а ти маєш вже йти на роботу. Що, що, на роботу? Я вже що, запізнююсь? Блін. О, Валя. Ти бачиш, яка вже година? Вже 9 година, а ти маєш вже йти на роботу. Що, що, на роботу? Я вже що, запізнююсь? Блін. Так і треба зразу було. Блін, блін. Бігом в туалет. Так, зуби почистити. Ну, господи, дякую, що ти мені, блін, нагадала піти швиденько на роботу. Ти будеш їсти? Ні, дякую. Ну, може, щось там поїм. Добре, ходи. Так, там щось є? Ні, вже нема. Ну то чого ти за собою не викидаєш? Ну чого я маю викидати, якщо це ти купила, не я? А тепер маєш проблеми. Та це нам? Угу. Дякую. Вау, що ти таке купила? А ти тут купила ось всяке печивко таке. Давай їж, бо ти ж запізнюєшся на роботу. А як там була казала? Добре. Ось, бери тут печивко якесь, ти їж. Все, дуже дякую. Угу, на телефон. Ой. Та це нам? Угу. Дякую. Вау, що ти таке купила? А ти тут купила ось всяке печивко таке. Давай їж, бо ти ж запізнюєшся на роботу. А як там була казала? Добре. Ось, бери тут печивко якесь, ти їж.
Все, дуже дякую. Угу, на телефон. Ой. Ось тримай свій телефон. Добрий день. Та-та-та. Що ще? Добре, папа. Хто дзвонив? Ти казала, то, що я маю кудись піти. А хочете дивитися другу частину, ставте лайк і підписуйтеся. Па-па!